Модуль Депозити – це базовий модуль, що дозволяє швидко переглядати депозити клієнтів в орендах та викупах. Для використання цього модулю вам потрібні такі дозволи: перегляд та створити. Для використання платежів – створити та видалити. Перегляд депозитів клієнтів доступний в секції меню Управління клієнтами Список депозитів та Архів депозитів. Список депозитів відображає всі активні депозити в орендах та викупах з короткою інформацією про сервіс та депозит. Архів депозитів відповідає за перегляд депозитів вже закінчених послуг, тобто закритих оренд та, наприклад, виплачених викупів. Давайте перейдемо в список активних депозитів. Ви маєте можливість переходу на сервіс, до якого відноситься цей депозит, переглянути клієнта чи додане авто. Сортування по замовчуванню відбувається по заборгованості. Якщо натиснути на поле «Депозит», ви отримаєте відсортований список по сумі. Отже, основна ціль цього модулю – це збір інформації про депозити в системі і показ заборгованостей по сервісам та клієнтам.